Омега-3 – це є та добавка, яка повинна бути в раціоні кожного, адже з омеги складається повністю наш організм. Кожна клітинка нашого організму потребує вживання омеги. В нашому випадку є три види омеги: це є з породи лососевидних порід, також є з печінки трески, омега 3,6,9 з льону, а також з криля ракоподібних. Для того, щоб обрати правильну омегу, потрібно орієнтуватися на симптоми. Загально зміцнююча для покращення розумової діяльності, для зниження холестерину, для покращення роботи серцево-судинної системи може вживатися омега з лососевидних порід. До прикладу, візьмемо омегу в дозі 1000, яка вживається по 3 капсули на день під час їжі або після їжі. Якщо, до прикладу, взяти омегу 500 мг, вона вживається по 6 капсул на день. Якщо взяти омегу з печінки трески, ця омега буде вживатися по 2 капсули на день, тобто це є добова доза. І, звичайно ж, омега з криля буде вживатися по 4 капсули на день, так само ж після їди.